Звичка вживати солодке часто супроводжується небажаними наслідками у вигляді зайвої ваги або перепадів настрою. Але є здорові альтернативи. Познайомтеся з природними органічними цукрозамінниками – еритритолом та стевією. Ерітрітол отримують із натуральних ферментованих фруктів, таких як виноград, груша, диня або із кукурудзи. Він ідеально заміняє цукор за своїм смаком. Ерітрітол практично не містить калорій, тому чудово підходить для тих, хто контролює свою вагу. Крім того, він не підтримує ріст бактерій у порожнині рота і тому не викликає карієс. Важливо, що ерітрітол також не спричиняє стрибків рівня цукру в крові, тому чудово підходить для людей із діабетом. А стевія – це справжній дарунок природи. Це рослина, листя якої мають солодкий смак, завдяки чому стевію називають солодкою травою. Стевія містить сполуки, які допомагають боротися з вільними радикалами і підтримують імунітет. Її можна використовувати для випічки, приготування джемів і гарячих напоїв замість цукру. У помірних кількостях ерітрітол і стевія безпечні навіть для дітей і підходять тим, хто піклується про своє здоров'я. Замовляйте ерітрітол та стевію вже зараз на Розетка. Підпишіться на наш канал, щоб дізнатися більше рецептів для стрункості та здоров'я. Зробимо життя солодким без компромісів.